Залишіться наодинці з собою в спокійній та тихій кімнаті. Закрийте очі, розслабте свої м'язи, зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Спробуйте максимально розслабитись. Тепер уявіть, що ви знаходитеся всередині потоку енергії. Ви можете уявити собі цей потік так, як більше подобається саме вам. Якщо любите воду, уявіть себе в струменях водоспаду. Якщо у вас добре розвинуте сприйняття кольору, уявіть яскравий золотистий потік світла, в якому ви стоїте. Якщо вам близька стихія повітря, уявіть себе в м'якому повітряному потоці, який огортає вас своїм теплом. Якщо у вас розвинуте слухове сприйняття, уявіть себе оповитим хвилями гармонійної, спокійної музики. Якщо полюбляєте аромати, уявіть себе у хвилях улюбленого запаху.
Це все різні прояви енергії. Головне, щоб ви знайшли свій шлях потоку вібрацій і вам було максимально комфортно. Тепер уявіть, що ви відпускаєте своє тіло і дозволяєте енергії протікати через вас. Ви дозволяєте енергії протікати скрізь вас, пропускаючи через себе світло, наповнюючись світлом і перебуваючи у максимальному розслабленому стані. Якщо десь ви відчуваєте напругу, яка заважає, направляйте туди всю свою увагу з наміром розслабитися. Якщо вашому тілу захочеться рухатися, погойдуватися, як на хвилях, робіть це. Так ви допоможете собі розслабитися ще більше і краще відчуєте потоки енергії.
Уявіть, що цей поток – це ваша життєва сила. Вона приносить вам все, що потрібно. Здоров'я, гарний настрій, відчуття безпеки, сили, могутності. Цей поток приносить вам всі життєві блага, все те, що робить ваше життя цікавим, наповненим, щасливим. Головна умова – це вільний рух потоку. Ми приймаємо його і відпускаємо. Саме через таку циркуляцію він максимально дієвий. Він працює на потужній швидкості. Практикуйте цю техніку щодня. Зранку, коли ви прокинулись, або увечері перед сном. Наповнюйте своє тіло світлим потоком. Відчувайте світлі вібрації Всесвіту.
Живіть у потоці з Творцем. Дякую за підтримку. Дякую за перегляд. Я вам всім бажаю добра.